Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – тверді та м'які приголосні звуки, дослідження мовних явищ. Давай пригадаємо головне правило уроку. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Відгадай на загадку. У лісах, садах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про яку пору року йде мова? Так, це осінь. Правильно. Давай подумаємо, які слова нам спадають на думку при слові осінь? Осінь – це краса, падолист, дощ. А ще які слова асоціюються з осінню? Як багато слів можна підібрати до слова осінь? Пригадай, що ти знаєш про звуки? Так, звуки ми вимовляємо та чуємо. Якими є звуки за звучанням? Голосні та приголосні. Які звуки ми називаємо голосними? Скільки голосних звуків в українській мові? 6 голосних. Пригадаємо їх. А, О, У, И, І, Е. А що ти знаєш про приголосні звуки? Пригадай, на які групи поділяються приголосні звуки? Тверді та м'які, а ще дзвінкі та глухі.
Розім'яли наші пальчики. Час розпочинати роботу в зошиті. Від останнього записаного рядочку порахуємо вниз 4 лінії, тобто пропустимо один порожній рядок. А на другому посередині запишемо число 17 жовтня. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, запиши число дня виконання завдання. Якщо твій аркуш вже закінчився, переходь працювати на наступний аркуш зошита і пиши число в першому рядку. Розімнемо добряче пальчики і пропишемо букву сполучення та слово осінь. Постав відео на паузу та пропиши рядок за зразком на екрані. Зверни увагу, все написане на екрані має вміститись у тебе в зошиті в один рядок. Придивись уважно до цих чудових тваринок. Чи знаєш ти, як вони називаються? Олень, лань, козуля. Що спільного в написанні слів лань і олень? Так, у них є щось спільне.
Точно, це м'який знак. Побудуй звукову модель слова «козуля». Можеш поставити відео на паузу та зробити її в своєму зошиті. Який м'який приголосний звук є в слові «козуля»? Так, це м'який приголосний «л». На письмі м'якість приголосного «л» як позначимо? Буквою Я, правильно. Відкриємо наш підручник. Сьогодні ми розпочнемо роботу на сторінці 30. І тут нас чекає завдання у вправі 105. Досліди, яка роль знака м'якшення у слові. Уважно розглянь малюнки, прочитай підпис під кожним з малюнків. Чим відрізняються ці підписи? Так, в слові «рись» є м'який знак, а в слові «рис» м'якого знаку немає. Зроби висновок. Чому змінилось значення слова? Від наявності знака м'якшення та м'якого чи твердого приголосного змінюється значення слова. Буква знак м'якшення, тобто м'який знак, разом із попередньою буквою позначає на письмі м'який приголосний звук. А тепер давай придивимось до вправи 106. Які букви позначають м'якість попереднього приголосного звуку? Прочитай першу пару слів. Лук, люк. Яка буква зробила попередній приголосний м'яким? Ю. Звук Л перед нею м'який. Прочитай наступну пару слів. Пилип, Поліна. Яка буква зробила Л м'яким? І. Наступна пара слів. Прочитай уважно.
Ворона, вороненя. Буква Я зробила Н м'яким. І остання пара слів. Сини, синє. Яка буква зробила попередній приголосний м'яким? Буква Є. Давай назвемо ще раз ті букви, які зробили попередній приголосний м'яким. Пригадаємо, що букви Я, Ю, Є, І після приголосних звуків позначають їх м'якість. Тож приголосний звук перед цими буквами завжди буде м'якеньким. Нам час перейти на наступну сторінку нашого підручника, сторінку 31. Тут нас цікавить вправа 107. Постав відео на паузу та прочитай скоромовки в цій вправі. А тепер їх прочитаю я. Ворона проворонила вороненя. Зіну віз, візерунчастий віз. Пиляв Пилип, Поліна злип. Спробуй прочитати ще раз ці скоромовки швидше за мене. Письмове завдання для тебе наступне. Обери будь-яку з цих трьох скоромовок, ту, яка тобі більше сподобалась, та запиши її в зошит. Коли запишеш цю скоромовку, підкресли букви, які позначають м'які приголосні звуки. Для виконання завдання постав відео на паузу. Перевіряти це завдання ми не будемо. Після уроку обов'язково сфотографуй роботу та надішли її вчителю. Ну а ми трохи відпочинемо. Сідай зручненько та виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
Трохи перепочили, повертаємось до роботи. І тут тебе вже чекає завдання від звірят. Їжачок хоче, щоб ти записав слова відгадки, а потім склав з одним слів речення. А що ж це за слова? З цієї крупи готують кашу, плов. А якщо до назви крупи додати знак м'якшення, то утвориться назва хижої кішки. Давай розберемось з кашею. З якої крупи варять і кашу, і плов? Так, це рис. А якщо до назви цієї крупи додати знак м'якшення, то назва якої хижої тварини утвориться? Звісно, це рись. Обери одне зі слів і склади і запиши з ним речення самостійно.
А нас чекає завдання від ведмедика. Прочитай завдання і запиши слова відгадки парою. Прочитай слово навпаки. Так, це слово лан. Давай одразу запишемо це слово. А тепер до цього слова додай знак м'якшення так, щоб утворилось нове слово. Назва родича оленяти. Лань. Абсолютно правильно. В цій парі слів підкресли букви, що означають м'який приголосний звук, двома рисками, а ті, що позначають твердий, однією. Давай перевіримо. Л – твердий, Н – твердий, Л – твердий, Н – м'який приголосний звук. І ще одне завдання. Вправа 108. Так, в підручнику воно позначене як домашнє завдання, але ми його виконаємо разом. Прочитай уважно слова, дані в цьому завданні. А тепер постав відео на паузу і випиши в зошит з нового рядку тільки ті слова, у яких лише м'які приголосні звуки. Коли випишеш ці слова, повертайся до перегляду. А я дам тобі маленьку підказку. У тебе має бути записано 4 слова, в яких всі приголосні м'які. Розпочинай.
Давай перевіримо, чи все вийшло. Отже, слова, в яких всі приголосні лише м'які, наступні. Міль, лінь, тінь, сіль. А чи є серед слів в підручнику слова, у яких всі приголосні тверді? Перечитай ще раз ці слова. Так, це слово слон, розум, мед, сад. Молодець. В цих словах всі приголосні тверді. А чому ми з тобою не обрали слова сік і мілко? Бо в цих словах є і тверді, і м'які приголосні. Всі завдання уроку виконано. Тож підсумуємо. У тебе все вийшло? Чи було важко? А можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Що ж, наш урок добіг кінця. Це була чудова робота, і я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!